У непростий для нашої країни час європейські партнери продовжують підтримувати Україну. Роблять все можливе ще з початку повномасштабного вторгнення, надають як технічну, так і фінансову допомогу. Цього разу німецьке товариство «Допомога Україні» з Баварії передали Рівному гуманітарну допомогу та шкільне обладнання.
Сьогодні наш департамент отримує шкільні парти, стульчики, а також одяг. Ну, відповідно до рішення комісії, воно буде розподілені на певні школи, а одяг будемо видавати незахищеним верствам населення, які перебувають на обліку в нашому територіальному центрі.
Окрім шкільного устаткування та гуманітарного вантажу, німецька організація також передала і медичне обладнання для міської лікарні. За словами Олени Петрів, обладнання зможуть використовувати також і інші медичні заклади, які потребують такого устаткування.
Ми цього разу отримали, як і кілька разів поспіль, функціональні ліжка, медичне обладнання, функціональні тумби. Цього разу, я, наскільки знаю по нашому переліку, по проформі, це ендоскопічне обладнання, рентген-пристрій, ультразвукове обладнання, а також дерматологічне обладнання для лікарні та лікарняних закладів міста.
Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян зазначає, товариство «Допомога Україні» з Баварії не вперше допомагає нашій країні. Їхня підтримка, як і будь-яка інша, є дуже цінною для України та громади.
Це місто Шензе. От дійсно ми вже співпрацюємо, наша громада співпрацює вже більше 20 років. І фактично після повномасштабного вторгнення вони так само допомагають нам. Ця співпраця буде продовжуватися. Ми їм щиро дякуємо, тому що дійсно вона потрібна. От і те, що вони роблять, це дуже велико заслуговує повагу.
Як додає секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, допомога від західних партнерів буде точно не останньою для громади. Лілія Мазур, Богдан Корбяк, телеканал ITV.